Всім привіт! Мене звати Олена, я представляю рідкі шпалери торгової марки YURSKI. В даному відео розповімо послідовність роботи з даним матеріалом. Взагалі, з чого почати, якщо вирішили наносити рідкі шпалери? Зверніть увагу, що на стіни даний матеріал наносимо тільки після того, як зроблені стелі і підлога. Для початку потрібно дослідити поверхні, на які плануємо наносити рідкі шпалери. Якщо у вас рівні стіни, не осипаються, як в даній кімнаті, однотонні, можна використовувати шовкові рідкі шпалери. Якщо у вас нерівні стіни, їх не обов'язково потрібно вирівнювати чи шпаклювати. Але на такі поверхні наносимо грубші рідкі шпалери. Серед торгової марки YURSKI це, наприклад, айстра, орхідея, бавовна. Отже, стіни проаналізували. Тепер приступаємо до вимірювання площі кімнати, стін, на яку ми плануємо наносити рідкі шпалери. Потрібно визначити висоту, в даному випадку два метри сорок шість сантиметрів, довжину два вісімдесят і ширину три тридцять. Отже, загальна площа десь орієнтовно тридцять квадратних метрів. І також потрібно відняти вікно, от є двері в даному, в даній кімнаті. Отже, загальна площа для нанесення рідких шпалер орієнтовно двадцять шість квадратних метрів. Тепер приступаємо до вибору конкретного типу рідких шпалер. В даній кімнаті гарні рівні стіни, тому клієнти обрали шовкову серію, тип Бегонія сто двадцять дев'ять. А тепер тільки зможемо визначитися, скільки ж нам потрібно упаковок на дану кімнату. Шовкова серія розраховується як одна упаковка на три квадратних метри. Тобто на двадцять шість квадратних метрів нам потрібно дев'ять упаковок. Перед нанесенням рідких шпалер на стіни рекомендуємо нанести кварцову ґрунтовку. Уважно ознайомтеся з інструкцією від виробника на упаковці. Перед нанесенням кварц-ґрунту всі розетки знімаємо. Розмішаємо шпалери.
Суху суміш висипаємо в чисту ємність. Додаємо теплої води такої кількості, як на упаковці. Як визначити, скільки потрібно упаковок відразу замішати, щоб вистачило на одну стіну? Висота у нас два сорок шість, множимо на ширину два вісімдесят і приблизно це сім квадратних метрів виходить. Тобто беремо чотири упаковки із запасом. Якщо у вас залишиться замочена суміш, то потім додаємо її до наступного замісу після додавання води. Можна замішувати кожну упаковку окремо, але перед нанесенням обов'язково потрібно змішати три-чотири упаковки, тобто щоб один заміс був нанесений від кута до кута стіни. Тоді стіна буде однакова та рівномірна. Доки рідкі шпалери настоюються, ґрунтуємо стіни. Стіни погрунтовані, і доки будуть висихати, можна випити кави. Приступаємо до нанесення рідких шпалер. Доки шпалери мокрі, вони темніші, але коли висихають, вони світлішають і відповідають зразку в каталозі. Орієнтовно час висихання два-три дні. Щоб пришвидшити висихання в теплу пору, постійно робіть протяги в приміщенні.
Кінцевий результат великою мірою залежить від підготовки стіни та підготовки матеріалу. І тоді у вас виходить ось така краса.